Завжди на часі! Права людини завжди на часі! Права людини! Будуй, кохай, права не віддавай! Немає свободи без рівності! Моє місто – місто вільних!
Я дуже хочу заміж, якщо чесно, вже рік як. І я готовий до цього, власне кажучи, як і мій хлопець, але у нас немає юридичної можливості такої, тому ми за це дуже боремося. Ми, по суті, хочемо такі самі права, які є у гетеросексуалів, нічого більшого. В чотирнадцятому році вже була спроба робити це тихо, не показувати, що саме там ЛГБТ-ком'юніті присутнє, на, наприклад, на Революції Гідності. Це не працює. Це так, точно так же, як лагідна українізація, вибачте, так? Лише якщо ти гучний та помітний, всі знають, що є проблема. Якщо ти мовчиш, проблеми нема.
Друзі, будуємося в ряди по п'ятеро-шестеро людей.
Маю право на кохання і
Я став на захист нашої країни абсолютно добровільно. Це був мій свідомий вибір. І тепер я хочу, щоб країна стала на захист моїх прав як громадянина цієї країни, щоб мати можливість заключити брак з людиною, яку я кохаю, яку я хочу, тобто бачити поруч з собою. Права людини завжди на часі. Тобто ми не можемо зупинити права людини на якийсь час, тому що там у нас буде або війна, або якась криза. Тому що так ми можемо знаходити причини і відкладати це на, на безліч. І чомусь більшість людей мають ці права за замовченням, навіть під час війни можуть вкладати шлюби, а я не можу вкласти шлюб зі своєю коханою людиною.
One, two, one, two, three. Я закохана мною з тебе, все веде не туди. Я шукала у one стенди, все веде не туди. Малий взявся вести у танго, та веде не туди. Так буває, твій вірний ангел заведе не туди.
Зараз немає права одружитися, немає права створити сім'ю, також немає нормальних е, захистів, е, з, ну, не можна нормально захистити людей, яких атакують гомофоби.
Бунтуй, кохай, права не віддавай! Вір в кожен двір! Вір в кожен двір! Бунтуй, кохай, права не віддавай! Бунтуй, кохай, права не віддавай!
Вулицями і площами древнього українського християнського міста.
Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина!
Героям слава!
Це перемога, перемога українців, перемога патріотів, перемога християн. Це наші вулиці, це наше місто, це наша країна. Тому ми вийшли на марш традиції, на ходу на захист сім'ї, дітей і України.
Українці з різних регіонів, зі всієї України з'їхалися, зібралися в Києві на Хрещатику, на Майдані, щоб проголосити захист сім'ї, дітей України. Сімейні вартості, вони є не лише моральними, а вони є життєво необхідними. Бо саме в умовах демографічної катастрофи і війни саме захист сім'ї, батьківства, материнства, дитинства є не просто моральним, а життєво необхідною справою. Тому сьогодні величезна колона пройшла в Києві на марші традиції, на марші на захист сім'ї.
Марш за традиційні цінності фінішував тут, на Майдані Незалежності. Тут вони, тобто активісти, які взяли участь у марші, виконують національний гімн, а також молитву українського націоналіста. У Києві сьогодні таким чином відбулися два марші: марш рівності, а також марш за традиційні цінності. Заходи безпеки були посилені, відтак сутичок між учасниками двох маршів не було. Олег Галів та Володимир Паутов, Радіо Свобода.